Справді хочете вивчити корейську? Тоді вам до нас. 안녕하세요. 저는 Дася입니다. NEW BRAIN 학교의 сонсенім입니다. І сьогодні, не повірите, ми з вами будемо розглядати топ-3 дорами для тих, хто тільки-тільки почав вивчати мову, але вже одразу хоче практикувати і слухання, і вимову. Я знаю, що на самому початку дуже складно знайти щось таке, щоб можна було подивитися, плюс-мінус хоча б зрозуміти. Вочевидь, не 100%, це нормально, але хоча б половинку, ну хоч якусь частину. Тому ми знайшли для вас 3 дорами, які є легенькими, і при цьому кожна з них на свою конкретну тему, і ви для себе можете обрати якусь одну, дивлячись від того, що зараз вас більше цікавить. Чи це кохання, чи це дружба, чи це робота. Перед початком цього відео, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, тому що ми для вас дуже-дуже стараємось робити контент українською мовою, розширюємо цей корейський простір в українському світі, дуже стараємось, і ваша вподобайка нам дуже-дуже допоможе. І першою нашою дорамою буде «Мене звати Кім Самсун». Головна героїня цієї дорами, не повірите, Кім Самсун. Це 30-річна жінка, дівчинка, яка хоче стати успішним відомим кухарем. Вона, правда, не відповідає стандартам типової жіночої краси в Кореї, але це робить її ще більш живою для нас, для глядачів. Її історія перегортається, коли вона починає працювати у відомому елітному ресторані, особливо в момент, коли вона зустрічає власника цього ресторану. Він завзятий, харизматичний і, здається, не холостяк. Чому ж ця дорама підходить для початківців? Тому що там дуже багато живих, зрозумілих повсякденних діалогів про їжу, наприклад. А хто не любить поїсти? Я люблю поїсти. Ну і також, звісно, трошечки про роботу і про стосунки. Наступна дорама «Відгукнися 1988». Ця історія переносить нас із вами у 1988 рік і розповідає нам про 5 рандомних корейських сімей. Головними персонажами є, відповідно, 5 підлітків, які живуть в невеличкому районі в Сеулі, і разом вони ростуть, дорослішають, закохуються, вчаться, стикаються із непорозумінням від дорослих і із першим коханням. Це така тепла історія про любов, порозуміння, дружбу між сусідами. З часом, як вони дорослішають, ось ці 5 підлітків стають ближчими один до одного. І чому ця дорама теж хороша для тих, хто тільки починає? А тому що там так само побутові діалоги, Про що ми із вами теж спілкуємось із друзями. І плюс дуже цікаво ось цей контекст саме Кореї минулого століття. І наостанок дорама «Я тебе почую». Головний персонаж – це чоловік Джун Хьок, і він випадково попадає в страшну аварію на роботі, на будівництві. Але через ось цю, або, можна сказати, завдяки цьому інциденту він отримує можливість чути думки інших людей. І зі своєю новою здібністю він допомагає розв'язувати якісь кримінальні справи і також розуміти думки і почуття його коханої дівчини. Ця дорама підходить для початківців, тому що там доволі зрозумілі робочі діалоги, робоча лексика і також, відповідно, стосунки і багато лексики на тему співчуття. Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, хоча б одна дорамка вам припала до душі, ви підете щось про неї прочитаєте, подивитесь і потім напишете нам в коментарях, яка саме вам сподобалась, чи може ви вже дивилися. Це я так натякаю, так напишіть коментар. Також не забувайте, що в описі під цим відео є посилання на наші соцмережі, а це Instagram, TikTok і також наш сайт, сайт нашої школи New Brain. Ви можете туди перейти, подивитися, які мови, окрім корейської, ми маємо, або чому тільки окрім корейської, можете і на пробний урочок з корейської записатися. Ми на вас чекаємо. Дякую за перегляд, бережіть себе, і ми вас обіймаємо. Па-па!